Згодна з вами на триста відсотків. Повністю згодна. Е, я вважаю, що програма в початковій в нашій школі, вона е, не зовсім відповідає віковим нашим особливостям психологічного розвитку дітей. Але так повелося, і так і раніше було такий обсяг. В принципі, вже десятиріччями напрацьовано більш-менш з труднощами, але діти встигають, хоча навіть зараз у нас менше уроків на закріплення за програмою. І взагалі, вся у нас програма школи, на жаль, зараз на закріплення об'єктивно немає годин. Нам просто не дають. Нам дають обсяг тем, ми повинні вичитати, а на автоматизацію, на опрацювання немає. І це реалії нашого нинішнього життя. Як вчитель, що я можу зробити? Я тільки якось шукаю, як максимально пом'якшити цю роботу, як можна зробити менш стресове оволодіння знаннями діточок в початковій школі. І я раджу саме з цієї точки зору, тому що у мене є перед очима приклад програми і підручники інших європейських держав за, для цього ж віку. Там на порядок все легше, зрозуміліше. У дітей є можливість погратися числами, програтися словами, створити проекти і взагалі саме з практичної, з практичної точки зору оволодіти цим матеріалом. На жаль, у нас такого немає. Нема можливості в повному обсязі це опрацювати. Але якщо ми живемо в нашій державі, якщо програму нам не змінюють, то ми можемо від себе зробити, ще раз повторюю, тільки більш комфортний переход. Тому мої поради саме для цього. І якщо ви розраховуєте і далі, що дитина буде вчитися в нашій в українській школі, у мене як е, у репетитора в старші, із старшими середніми школярами, я з математикою, з алгеброю, з геометрією є у мене багато учнів. І я просто бачу, що батьки звертаються. І в чому проблема? У нас коріння проблеми якраз в математиці в тому, що у нас початкова школа на нулі. Нема автоматизації, ми просто, ми логіку розуміємо, але ми не можемо обчислити, бо ми, ми не можемо обчислити. Поки ми обчислюємо, ми забули, що там було по логіці. Що там в рівнянні було, що звідки, і все. І на цьому у нас математика закінчується, і починаються нерви. Тому дійсно від МОН пишемо, прохаємо, але нас, на жаль, поки не чують. Школа державу поки не цікавить, мені здається, на жаль.